Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. Так що менше слів та переходимо до справи. І спочатку давайте прокачаємо нашого танка. Тому що у нас буде сьогодні мордобій. Ех, ці повідомлення мене вже задовбали. Так що тюнінгуємо, що там по двигуну. Ну, він і так на максимумі, трансмісія. Гоночний вузол зчеплення, гоночний маховик. Ставимо його. Підвіска на максимумі. Закис азоту на максимумі. Резина на максимумі. Гальма. О, гальма тут. Шестипоршневі супорта, набір керамічних деталей, гоночні композитні колодки. Ставимо. Нагнітач. Ну, так що встановлюємо і в гараж. Так що їдьмо. Ось так. Чорний список, парі. Давайте ви. Давайте мордобій починається. Привіт, копчику. Давайте. Засранці, давайте до мене. Ось той. Давайте до мене, засранці. Ось так.
Принято три эхо восемь. Подкрепление уже выехало.
Зараз ми будемо провокувати копів. Ну, давайте, спробуйте мене зупинити. Ось тобі, засранцю. Ось так.
Три эхо восемь. Доложить обстановку. Координаты нужны новые данные.
Ха-ха. Ось тобі, засранцю. Так, годі вже.
Ось вам засранці. Хо-хо-хо, перевернувся. Засранцю. Так. О, вантажівка. Так. Аго, куди, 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 куди? А, ох, нічого собі. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я нічого не хочу. Відчепіться від мене.
Внимание! Прежде чем скрыться, нарушитель ехал на юг через Сенчури Сквер. Решено выставить оцепление.
Господи, ну, буває таке, що воно закінчується, не почавшись. Ну і де їх шукати тепер? Де їх шукати? Таке у мене перше. Ну, де їх шукати? А, зрозумів, зрозумів, знайшов майже ні. О, привіт, копчику. Ось так. З пробуксовкою.
Все еще едут. Будут через пару минут.
Ось так, давайте. Давай, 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 давай. Блін. Та що таке? Давайте до мене. Копчики. Так, погнали. О, огорожа. Ось тобі скотиняка. Ого.
Внимание, погони. Статус погони три. Повторяю, три.
Так, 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 до мене, до мене.
Обнаружен объект. Свидетель наблюдал, как он двигался назад через тоннель Лайл. Оцепляем район к востоку от точки. Код шесть сохранен.
Ну і де? Де вони? Господи, як... як... Я не знаю, як це описати. Ну і що мені робити тепер? А, ось він, засранцю. Ось той підсрачник засранцю. Так. До мене.
Высылаем всех, кого нашли. Код три в ваш квадрат. Держитесь.
Давай, давай. Погнали.
Я с вами.
Давай до мене. А, а там носороги. Ха. Так. Так. Ось тобі скотиняка. Так, прориваємося. Ось тобі засранцю. Ось так. Одне парі вже пройдено.
Прикрытие в нескольких Меня тоже запишите. Буду через полминуты.
Ось так. Ось так боком. Скільки двадцять вісім машин треба подряпати?
четыре эхо десять. По возможности доложите обстановку.
О, вже четвертий рівень.
Статус погони четыре. Повторяю, четыре.
О, гелікоптер. О, почалося. Так, ось вони. Ось вам. Головне, закис азоту для про запас залишу. Вдруг, за... Вдруг будуть затискати, я старатимусь вириватись. Ось і шипи, ось тобі засранцю. Ок, нічого собі, нічого собі. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я, я не здаюсь, я не здаюсь без бою. Ха-ха, перевернули одного свого. Ось тобі засранцю. Ах, цей бісовий гелікоптер. Головне, щоб не зажали. Ось так. Ось так до мене, до мене.
Ух, джипи. Ось тобі засранцю. Нічого собі. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Тільки не боком, тільки не боком. Не зараз. Ай, дощ бісовий. Думав, зачеплю, а ні. Там шипи, не буду ризикувати. Ух. Ось тобі засранцю.
Внимание, начинаю десять сорок один. Готовьте скорую.
Ось вам. Давай, давай, давай. Давай. Не здавай, не здавайся, не здавайся. Мустанг, ти можеш. Ти можеш. Ось тобі засранцю. Ще п'ять машин і... О, ні, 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 ні. Не зараз, не зараз.
Внимание, загоняем его на обочину.
Ого, хтось врізався. Тільки не носороги, будь ласка. Тільки не носороги. Не зараз. Ох, нічого собі. Так.
Так, обгоняю. Прием.
Та скільки вас там лишилося? Прискорюємось. Ви намагаєтесь мене зажати? Не вийде. О, о, шипи. Добре, що я дуже уважний. Ось тобі засранцю. Ще один і парі виконано. Ха, об'їхав. А один врізався, один за мною. Так, що він там плететься той? А, гелікоптер. Знову він. Ось тобі засранцю. О, уже друге парі виконав.
Ось так. О, вже й третя парі виконав. Ось тобі засранцю. Залишилось одне тільки виконати. Якомога швидко треба від гелікоптера відірватись. Ох, нічого собі. Нічого собі. Так, не встигли, не встигли. Ось тобі засранцю. Ех, лайно, лайно. Бляха-муха, давай. Треба відриватися. Якнайшвидше. Ай, нас доганяють. Нас доганяють. Сюди на вокзал. Ха-ха. Давайте до гаража, швидко. Швидко до гаража.
Внимание! Поступило сообщение, что объект следовал мимо автовокзала.
Майже одинадцять хвилин ми мордобій тривав.
Немедленно оцепляйте этот район. Он не мог уйти далеко. Код шесть сохранен до особого распоряжения.
Фух. Повезло. Ого, сто касариків зараз парі. Скільки? сімсот шістдесят п'ять вісімсот п'ятдесят? Так, на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо у коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!